Лавіка десь втратила, загубила свій бантик, але все одно заход- знаходиться цього першого вересня у студії М один. Де? <laughs> Добре, ну це такі о, пласкі жарти від Сані, ну а далі все по справі.
Сани!
Отже, як виростити салат на Марсі?
Фейлы и вины Сары Мишель Геллар.
І а чи був Шевченко хіпстером, про це ми дізнаємося сьогодні, негайно, і поговоримо з нашим гостем.
Євген Васильєв, технічний керівник проекту shevchenko крапка ukrlib крапка com крапка ua. Це онлайн-біографія українського митця з його картинами та ескізами, цитатами, публікаціями та поезіями.
Hello!
Женя, мы хотим тебя поблагодарить, потому что действительно, наконец, спустя а, двести лет с рождения великого Тараса Шевченко, мы сейчас о нем узнаем такую интересную биографию и такую модную биографию. Скажи, а кому пришла в голову идея создать подобную онлайн-биографию, которая сейчас суп- супер в тренде и очень интересна?
Ну, насправді ця ідея прийшла в голову моєму братові. Е, Ми одна команда, ми працюємо разом. Ще минулого року ми е, спо- спам'ятали те, що Шевченкові цьому році двісті років виконується з дня народження. То вирішили, вирішили, що щось потрібно змінити, щось потрібно зробити так, щоб школярам, хоча б школярам, та просто людям було е, якось цікавіше вивчати біографію е, Тараса Шевченка, е, щоб дізнатися е, деякі факти з його життя та творчості.
Мгм.
Саме так.
Добре, а хто саме наповнював е, цей сайт?
Ну, а
Хто збирав контент цей цікавий?
Ну, ми це робили втрьох. Це е, я, мій брат та моя дівчина. Ми е, довго думали, що потрібно вкласти, щоб цей, про- щоб цей проект був і інформаційно достовірним, та е, також був цікавим та е, з точки зору інтерактивності деяких там е, фотографій, відео, е, картин. Якщо людина зайде на сайт, подивиться, що там не тільки сухий текст, а ще й картини, е, все поєднано, графіка, візуалізація, е, ще деякі плани, але це поки що в тайні, ми будемо обно- оновлювати проект. Окрім е, цікавих фактів, ми плануємо ще про його жін- жінок розповісти, тому що вони в нього теж були.
А.
Ну добре, то будемо розкривати далі цю тему. А поки що ми переходимо, переходимо до нашого опитування. Ми звертаємося до киян та гостей міста із е, питаннями.
Кто для них э, Тарас Григорьевич, что он сделал в их жизни лично и вообще что знают о нем наши киевляне? Ты знаешь, кто такой Тарас Шевченко? Художник или поэт?
В школе знакома так.
Поэт.
Ну да.
Мы все знаем его стихи. Художник и поэт. Художником он, да, был художником.
Художников на уровне с ним очень мало.
Э, Портрет Екатерины?
Да!
Какие еще прикольные, интересные факты ты знаешь там о Тарасе Шевченко?
А, я знаю.
Вот ему двести лет было.
Он жил довольно-таки неплохо.
Он был крепостной, потом, значит, его выкупили.
Репрессии пошли <laughs> в связи с его деятельностью.
Потом стал знаменитым и известным.
Захоронен в Каневе.
Вся страна его запомнит очень хорошо.
Да, читал.
Реве та стогне.
Дніпр широкий.
Мені тринадцятий минало знают все, и учили, конечно же, наизусть тоже все. Вот, к сожалению, как о художественном творчестве о нем не все слыхали. И интересно, почему? Об этом давайте.
Ну, саме як художника. Ось чому не знають інші, іншу сторону творчості Шевченка як художника?
Дуже мало його картин зберіглося в оригіналі. Е, Це по-перше. По-друге, ну, насправді, е, він хоч і був великим художником, але, ну,
Тобто він писав краще, аніж малював.
так. От,
<laughs> Сказали правду, як воно є.
Да?
Отже, я розумію, що всі разом ми робимо цей, цей світ набагато цікавішим, правда ж?
И будем дальше визуализировать еще больше новостей, э, та- та- всю информацию, что вы знали и к- чего вы совершенно не знали про образ Тараса Григорьевича Шевченко.
Отже. Ну а ще до цього додайте огород на Марсі, тобто із салатом.
И Сара Мишель Геллар, которая пробовалась на роль Баффи целых девятнадцать раз. Вау! Все это ровно через час. И сейчас развлекайтесь с помощью хорошей музыки. И встречаемся тут э, на протяжении... В четыре тридцать встречаемся, вернее, на протяжении часа. Отдыхайте от нас. Ха-ха-ха.